Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал Сейчас. Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Сергій Грабський, військовий аналітик, полковник запасу, колишній співробітник Міністерства оборони, учасник миротворчих операцій у Косові та Іраку. Пане Сергію, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися.
Моє вітання, радий бачити.
Восьма година ранку, дванадцяте грудня, час запису цього стріму. Ну а от напередодні були повідомлення, і про це заявив, до речі, командувач Східного угруповання військ Збройних сил України генерал Сирський, про те, що Росія хоче зараз заблокувати Куп'янськ. Ну і, власне, там силами штурмових рот на цьому напрямку ворог намагається захопити населений пункт Синьківка. Як ви в цілому зараз оцінюєте ситуацію, що стосується Куп'янська, Авдіївки, наскільки агресивними стали там атаки ворога і от яку перспективу на найближчі тижні особисто ви бачите?
Ситуація дійсно, дійсно вона є надзвичайно напружена, тому що противник, не рахуючись втратами, діючи в такому форматі штурмових підрозділів за підтримки артилерії з мінімальним використанням техніки, намагається просунутися вперед, підкреслюю, не рахуючись втратами, тому е- спрогнозувати, коли вони зупиняться, дуже і дуже складно. Е- мета противника є абсолютно очевидною – вибити наші підрозділи з лівого берега ріки Оскіл, і треба розуміти, що саме Куп'янськ є на тою ключовою позицією, яка може дозволити їм виконати цю задачу. Така ж сама ситуація в Авдіївці, яку противник безперервно штурмує вже більше двох місяців, на додаток до тих десяти років, скільки триває оборона Авдіївки. І там так само дуже важко спрогнозувати, де противник на якому етапі зупиниться або просунеться вперед, тому що співвідношення сил та засобів саме на Авдіївському напрямку один до п'яти, за деякими даними, можливо, навіть більше. Тому там тривають напружені бої, противник атакує практично безперервно, намагаючись досягти результату і захопити це місто, вірніше, те, що від нього залишилося. На, на жаль, на найближчі дні, я не можу говорити про тижні, але на найближчі дні така тенденція буде зберігатися, і це залежатиме від того, скільки противник ще зможе просуватися вперед і наскільки нам вистачить ресурсів для того, щоб активно оборонятися. На Куп'янському напрямку ми зосередили значні угрупування військ, тому там ситуація виглядає більш стабільно, і я маю надію, що там противнику не вдасться пробити нашу оборону. Що стосується Авдіївки, прогнозувати дуже складно, тому що на тому напрямку противник концентрує все більше і більше ресурсів, а ми з урахуванням того, що може бути потрібний негайний відхід з тих позицій, не можемо зосередити там відповідну кількість наших сил та засобів, тому що це недоцільно. Тому ситуація надзвичайно динамічна, і вона буде продовжувати залишатися такою ще щонайменше тиждень, а можливо і два.
В своєму свіжому звіті Американський інститут дослідження війни говорить про те, що російські війська незначно просунулися на рубежі Куп'янськ, Сватове, Кремінна і в районі Авдіївки. Зрештою, це відповідає реальні, реальному стану речей, тому що ми розуміємо, що вони так само на дані аналітиків посилаються в своїх звітах.
Ну, а, абсолютно справедливо, тому що я казав, що противник нащупав, можна сказати, такий формат, який дає можливість досягати певних результатів. Підкреслюю, цей формат надзвичайно затратний, але натомість він дає результати. Саме тому противник, не рахуючись втратами, ми казали вже про співвідношення сил та засобів, намагається просунутися на окремих ділянках фронту і знов-таки на окремих ділянках фронту це йому вдається. Ми говоримо про Куп'янськ, де бої тривають за населений пункт Синьківка, ми говоримо про Сватово, де противник намагається просунутися на захід, ми говоримо про Авдіївку, де тривають бої на різних ділянках фронту, де вони відчайдушно намагаються витіснити наші підрозділи. І саме тому ми кажемо про надзвичайну складність і динамічність операції, яка зараз проводиться, тому що противник тисне де тільки може, вкладаючи в цей тиск всі можливі сили та засоби, які є в нього в наявності на сьогоднішній день.
Ну і так само противник активізував обстріли дронами і ракетами. В ніч на понеділок бив балістикою, зокрема і по Київській області. Цієї ночі сили протиповітряної оборони України знищили дев'ять із п'ятнадцяти безпілотників та дві крилаті ракети Х п'ятдесят дев'ять. В своєму звіті британська розвідка говорить про те, що зараз Росія розпочала, цитата, більш узгоджену кампанію повітряних ударів для того, щоб зруйнувати енергетичну інфраструктуру України. Що означає більш узгоджена кампанія ударів?
Росіяни на сьогоднішній день вони проводять удари, які мають певну мету, і я б сказав так, загальна мета Росії – це деградація транспорту, енергетичної системи України. Тобто наносяться удари по таким підстанціям, до яких вони, і по таким об'єктам, до яких вони можуть дотягнутися. І, власне, от сьогоднішній приклад, ми говоримо про те, що з п'ятнадцяти дронів тільки дев'ять було збито. Тобто противник намагається нащупати такі слабкі місця, через які він може наносити удари. Противник дуже обережно і виважено використовує свій е, ліміт ракет, е, і тому ми бачимо таке дозоване використання ракетних засобів ураження. Противник сподівається такими масованими атаками дронів, які відбуваються практично щодня, знесилити нашу систему протиповітряної оборони і нанести дуже серйозні пошкодження. Плюс треба розуміти, що, що значить узгоджена і виважена тактика. Противник зосереджується зараз на прифронтових регіонах, фактично знищуючи інфраструктуру цих регіонів для того, щоб створити передумови, як вони вважають, для подальшого успішного наступу сил та засобів. І тому, якщо почитати зведення щодо оголошення повітряних тривог та нанесення авіаційних, бомбових та ударів ракетних та ударів дронами, ми побачимо, що від цього дуже сильно потерпають наші східні регіони та південні регіони, які межують з зоною активних бойових дій, і противник намагається наносити вже удари і по центру. Тобто, якщо ми говоримо про ракетний терор, то і щодо знищення або нанесення ураження нашій енергетичній інфраструктурі, він вже відбувається, просто він зараз проводиться в форматі збільшеного удару дронами, нанесення ударів дронами і з таким виваженим обережним використанням ракет.
Щоденно ці денні повітряні тривоги, які тривають по кілька годин, вони пов'язані з льотом мігів над Чорним морем російських. Останні місяці. І, до речі, ви ж чули ці дискусії, що робити з цими повітряними тривогами, чи варто перекривати рух з одного берега на інший.
Ви знаєте, тут, тут, тут все вимірюється, вимірюється виключно економічними показниками.
Ну,
Давайте скажемо так, недоотримані прибутки – це так само удар по економіці України, удар по нашому військово-економічному потенціалу. Тобто ми апріорі маємо припинити роботу, ми припиняємо заробляти гроші під час цих повітряних тривог, зупиняється транспорт, тобто ускладнюється саме економічне і паралізується економічне життя на теренах нашої країни. Противник досягає своєї мети, наносячи такі удари, вони нібито й не чуттєві, але коли ми рахуємо наші збитки, то ці збитки виглядають досить серйозно. А що стосується того, реагувати чи не реагувати на таку загрозу, ну, ви розумієте, кожен особисто відповідає за свою власну безпеку. Держава зобов'язана попередити громадян про потенційну небезпеку. Це обов'язок держави, підкреслюю. І всі розмови про те, що держава має повідомляти чи не має повідомляти, є абсолютно безглуздими. Це обов'язок держави повідомити про, про потенційну, яка б вона не була невелика, але небезпеку, з метою зменшення ризиків для життя і здоров'я наших людей. Тому, на мою думку, це абсолютно безпідставно зараз говорити, ну, злетів міг, ми на нього реагувати не будемо. Ми не бачимо з такої відстані, чи він є оснащений ракетами «Кинджал», чи ні. Але загроза існує, і на цю загрозу держава зобов'язана реагувати, власне, як і кожен з нас. Тому, тому ми...
абсолютно, береженого Бог береже, але от Стосовно цих маневрів, зрештою, це більше ворог б'є, власне, по нашій економіці, чи там проводяться якісь навчання? Там же ці міги якось і заправляються у повітрі, щось там таке писали, що вони відпрацьовують якісь тактики.
Ну, ви знаєте, ну, ніколи у військовій справі ніколи не відпрацьовується якась навчально-бойова або бойова задача в даному випадку, якщо вона має тільки одну мету. І, безумовно, якщо говорити про перелік тих задач, які вирішуються під час таких польотів, то це і здобуття практичних навички, навичок екіпажу щодо ведення патрулювання, виходу в задані райони, пусків ракет, підготовка до пусків ракет, відпрацювання питань логістичного забезпечення в повітрі щодо, ну, що стосується дозаправки літаків тощо, відпрацювання координації та взаємодії наземних служб, служб управління та контролю польотами, служб логістики і так далі, і тому подібне. Тобто противник вчиться, противник нарощує свій практичний бойовий потенціал і похідно наносить удар по нашій економіці, в сенсі того, що він паралізує або призупиняє і серйозно або серйозно навіть ускладнює роботу економіки України. Але життя людей є найвищим пріоритетом, ми маємо це розуміти. І боротьба тут може бути ефективною тільки у випадку, коли ми матимемо можливість наносити удари по об'єктах, з яких здійснюється зліт таких літаків, або знищувати ті літаки в повітряному просторі Російської Федерації. От такий захист буде більш ефективним, ніж пасивна оборона, яку ми зараз ведемо.
Пане Сергію, а чому такого дозволу наші західні партнери Україні не дають?
Давайте уточнимо, що вони дозволу або заборони нам не дають, тому що у нас просто немає сил та засобів, які можуть уразити ці об'єкти на такій відстані. То просто ми не маємо в своєму розпорядженні.
Ну і вони не дають відповідні сили та засоби, які просить Україна.
Ну, ви знаєте, ви знаєте, це питання так само дискусійне, тому що для того, щоб запустити ракету, яка могла б досягнути того, тої локації, то відповідно треба мати повітряну площадку або наземну площадку для запуску таких ракет. А в нас і цього немає. І тому говорити про дозвіл або заборону союзників тут буде некоректно. Ми намагаємося розробляти і розробляємо наші дрони, які, ну, за заявами наших представників військово-промислового комплексу, можуть досягати відстані в тисячу кілометрів. Я розумію, що цей процес тривалий, і тут жодних заборон від наших західних союзників немає. І тому я і кажу, як коли, не якщо, а коли ми будемо мати, мати засоби ураження цих об'єктів, то ми, безумовно, будемо наносити удари. І, власне, ми вже тестували наші можливості щодо нанесення ударів по таких об'єктах.
Про західну допомогу хочу з вами обговорити в контексті статті, яка вийшла в Wall Street Journal. Там йдеться про те, що про тривогу через ослаблення збройних сил та порожніх зараз запасів у Європі. Мовляв, в армії Британії, яка є провідним союзником Сполучених Штатів в Європі, на озброєнні є лише близько ста п'ятдесяти танків і, можливо, дюжина справних далекобійних артилерійських гармат. Франція менше дев'яноста одиниць важкої техніки. Приблизно стільки Росія витрачає, пише видання, щомісяця в Україні. Армії Німеччини вистачає боєприпасів на два дні бою. Данія не має ні важкої артилерії, ні підводних човнів, ні систем П П О. Ну і також видання зазначає, що десятиліттями країни Заходу мирилися з послабленням своїх армій, оскільки розраховували на Сполучені Штати Америки, які фінансували НАТО на сімдесят відсотків. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою, чи погоджуєтеся ви з тим, що зараз фактично на Заході арсенали зброї вони порожні? І якщо так, то з чим ми входимо в дві тисячі двадцять четвертий рік?
Ну, знаєте, я давно казав і повторюю це постійно, що світ до такої війни не готувався. І саме тому ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли я спілкувався із своїми німецькими друзями, вони говорили, що парк, бронетанковий парк Бундесвера на сімдесят п'ять відсотків не боєздатний, тому що ніхто не очікував, що і навіть потенційно не розглядав питання такої війни, яка зараз відбувається. Ну і, в принципі, це було економічно недоцільно і неприпустимо, я б сказав, витрачати колосальні ресурси для того, щоб бути готовим до якоїсь ефемерної загрози. Ніхто до чотирнадцятого року та, власне, і після чотирнадцятого року у більшості своїй не розглядав Росію як, як такий дуже високий фактор загрози. Тому і потреби в створенні або зберіганні відповідних ресурсів та запасів не було. Я спілкувався в тому числі і з ізраїльськими колегами, які казали, що їх розрахунки робилися, виходячи з масштабу військових операцій в кілька батальйонів максимум. Відповідно до цього і запаси озброєння, бойової техніки, боєприпасів, матеріальних засобів створювалися під ці задачі. І ясно, що зараз ми бачимо ситуацію, коли західний світ виявився тотально не готовим до війни такого формату, яку зараз веде Україна. Власне, Росія так само не готова до цієї війни, і як і Україна. І зараз ситуація виглядає так, хто швидше наростить в промислових обсягах випуск озброєння, бойової техніки, боєприпасів, той переможе в цій війні. Адже солдати виграють битву, а війну виграє економіка і виграє держава. І тут, незважаючи на те, що так, на сьогоднішній день ми бачимо ситуацію, за якої наші союзники просто фізично не спроможні забезпечити всі наші потреби, ми маємо все ж таки більший потенціал економічний, можливості розвитку саме військово-промислової галузі для створення озброєння і бойової техніки. І саме тому ми говоримо про двадцять четвертий рік як рік стратегічної оборони, коли Сили оборони України мають зосередитися, власне, на утриманні позиції, максимального нанесення ураження противнику і під прикриттям ці, цього екрану, якщо хочете, продовжувати створення, створення ударних угрупувань, розвивати нові напрямки Сил оборони України для того, щоб через певний проміжок часу, я не можу сказати скільки, чи це рік буде, чи це два, все ж таки продовжити справу визволення нашої території і ліквідацію потенційну, верніше не потенційну, а ліквідацію агресора як постійної загрози для світу.
Президент України Володимир Зеленський у Сполучених Штатах Америки, він зустрівся з міністром оборони Ллойдом Остіном, так само з головою Об'єднаного комітету начальників штабів генералом Чарльзом Брауном, і так само провів зустрічі з керівниками американських оборонних компаній. От, зокрема, за даними Офісу президента, Зеленський розповів про ідею створити зараз оборонний хаб у Європі, який розміщуватиметься на території України, оскільки сьогодні наша країна має багато практичного досвіду через війну. Як ви ставитеся до практичної реалізації такої ідеї?
Ну, ви знаєте, це треба тільки вітати і робити все можливе, щоб цей хаб запрацював як можна швидко, швидше. Якщо, знаєте, проводити такі певні аналогії, то до цього нам давали відро з рибою, а зараз нам пропонують вудку, щоб ми цю рибу ловили самі. І це є надзвичайно потужний і вкрай необхідний крок вперед на шляху розвитку взагалі нашої обороноздатності і взагалі існування нашої держави. Чому? Тому що, ну, знаєте, не існує в світі держави, яка б могла б створювати всі види озброєння і бойової техніки одноосібно. Ну, хоча, правда, існувала колись така держава, вона називалася Югославія, але вона припинила своє існування. В тому числі внаслідок колосального перевантаження військових, військовими витратами. Тому, отримавши таку вудку, ми зможемо створювати нові зразки озброєння, розвивати наше виробництво, забезпечувати потреби наших сил оборони і надлишки або додаткові елементи цього озброєння продавати, отримувати кошти і на них закупляти необхідне нам озброєння і бойову техніку. Тому створення такого хабу і розвиток військово-промислового комплексу України за підтримки і під патронатом наших західних союзників робить можливим і дуже ефективним подальший перебіг бойових дій, причому наступальних бойових дій. І крім того, я спеціально наголошую на тому, що це західні зразки, тобто ми таким чином робимо додатковий крок на шляху нашого наближення до НАТО і входження в структуру НАТО як повноправного члена з колосальним практичним досвідом і практичними можливостями продукування ширшого спектру озброєння і бойовою технікою порівняно з тим, що ми маємо на сьогоднішній день. Тобто в будь-якому випадку я бачу тільки позитивні наслідки того, що такий хаб буде створений і буде працювати. Ми розуміємо прекрасно про ті складнощі, які є на цьому шляху, тобто складнощі, пов'язані із нанесенням вогневих і бомбових і ракетних ударів по цим об'єктам. Потенційно ми говоримо про обмеження людського потенціалу, тому що, якщо я не помиляюся, тільки офіційно з України зараз виїхало більше п'яти мільйонів і чотири з половиною зареєстровано в різних країнах світу. Тобто це так само треба враховувати, що людський потенціал, який, власне, ті робочі, як то ті самі робочі руки, які мають працювати на цих підприємствах, у нас є дуже, досить обмеженим. Але вибору в нас немає, ми будемо вирішувати цю проблему, нарощуючи виробництво так необхідних нам видів озброєння і бойової техніки, і боєприпасів в тому числі.
Наскільки величезним викликом за нинішній рік, так, якщо ми дивимося вже в перспективу дві тисячі двадцять четвертого, стало ось це нарощення військової співпраці Росії з Північною Кореєю і з Іраном, особливо в контексті останньої зустрічі Путіна із президентом Ірану в Москві. Багато писалося матеріалів про те, що Іран таки може почати постачати свої балістичні ракети Росії.
Ну, ви знаєте, скажімо так, стратегічно вони не змінили ситуацію на полі бою, вони продовжують агонію кремлівського режиму і не більше. Якщо говорити про північно-корейські снаряди, то за повідомленнями з тої сторони вони викликають дуже-дуже багато нарікань. В принципі, це було передбачувано, тому що від самого початку було зрозуміло, що якість цих боєприпасів, правильно було б казати, залишає бажати кращого, але на наше щастя не є надзвичайно високою. Тобто витратність цих боєприпасів порівняно з ефективністю використання є дуже великою і з дуже малою ефективністю або ефективністю. Натомість, ну, треба розуміти, що все ж таки кількість має значення, і та кількість боєприпасів, яка передана Північною Кореєю, вона все ж таки дозволяє противнику підтримувати певний рівень інтенсивності бойових дій. А що стосується іранської зброї, ну, ви знаєте, Були мені якось закиди в одному з інтерв'ю, а чому Росія, чому Україна не створює такі дрони? Треба розуміти, що дрони, подібні до шахедів, це, власне, зброя терору і, скажімо так, нанести ефективний удар, використовуючи такі дрони, можна з великим припущенням, враховуючи розміри території Російської Федерації. Ну і, власне, ми і росіяни, вони, ми вміємо з ними воювати і збивати їх. Що стосується балістичних ракет, ну, ця загроза існує, її не можна відкидати, але сказати, що вона стратегічно вплине на перебіг бойових дій, я б такого не говорив, тому що треба розуміти, що так звані балістичні ракети Ірану – це загалом пострадянські або глибоко модернізовані радянські розробки, або просто копії якихось ракет, які були на озброєнні провідних країн світу тридцять-сорок років тому назад. Плюс кількість тих ракет, яка може бути передана Іраном, вона навряд чи змінить баланс сил та засобів, тому що як Росія, так і Іран, вони перебувають під санкціями, і тому говорити про збільшення випуску цього виду озброєння в промислових масштабах на сьогоднішній день не приходиться. Хоча треба розуміти, що і два, і три десятки, і сотні таких ракет вони можуть дуже серйозно дошкуляти нам, і ігнорувати таку загрозу не можна. Тому ми і говоримо про те, що противник має можливість продовжувати агонію свого режиму, наносячи такі болючі удари по наших об'єктах. Але змінити ситуацію стратегічно і з використанням саме цієї номенклатури боєприпасів противнику навряд чи вдасться. Час пройшов, і, як я казав, ніхто до цієї війни не готувався, і, власне, зараз Росія імпровізує, намагаючись наростити свій ударний потенціал, але вони мають при цьому дуже серйозні обмеження, пов'язані в тому числі з санкційним режимом.
І ще про друзів Росії, Північну Корею та Іран. Хочу поговорити з вами ось в якому, в якому ключі Сполучені Штати успішно провели випробування модернізованої системи протиракетної оборони джі бі ай, і вона здатна збивати балістичні ракети середньої дальності, причому перехоплювати цю ракету на проміжному етапі її польоту. Це такий зараз натяк певний від Сполучених Штатів, Північній Кореї та Ірану, які, ну, по-перше, демонструють свої нові розробки, по-друге, Північна Корея намагається запускати балістичні ракети час від часу.
Абсолютно, абсолютно, ви знаєте, це не натяк, а це, ну, вибачте, філософія нашого з вами існування, коли існує система викликів та відповідей. Тобто на певний виклик, наприклад, на існування балістичних ракет середньої дальності, які безпосередньо загрожують союзникам Сполучених Штатів, Північній, Південній Кореї та Японії, створюється відповідний, відповідна відповідь у формі ракет протиракетного захисту, які здатні ефективно знищувати такі цілі.
Ні, треба розуміти, що банальна вартість цієї балістичної ракети, вона може бути в рази більша, ніж вартість тої ракети, якою збиваються балістичні ракети. Тому е, тут зводиться на нівець, скажімо так, вся ефективність використання цих балістичних ракет, тому що затратність цього процесу буде перевищувати її ефективність. Тому, тому ми і говоримо про те, що такі демонстраційні дії або навіть інформаційні повідомлення щодо створення подібних видів озброєння мають трошки, знаєте, остужувати гарячі голови в Пхеньяні, можливо, в Тегерані, пояснюючи їм, що ця зброя вже не є ефективною. Власне, це те, про що я казав. То, що розробляється Пхеньяном і Тегераном, це або модернізовані радянські системи, або копії та репліки застарілих західних систем. Тобто, маючи більший, значно більший науково-технічний потенціал і виробничий потенціал, наші західні союзники можуть розробити і впровадити нові системи озброєння, які, ну, будуть достатньо, достатньо ефективними для того, щоб ліквідувати цю потенційну загрозу для Сполучених Штатів, для союзників Сполучених Штатів, в тому числі для України. Я не здивуюся, якщо на певному етапі такі розробки, такі ракети і системи протиповітряного захисту появляться в Україні. Знов-таки це логічно з точки зору захисту об'єктів американського військово-промислового комплексу, які будуть розгортатися на території України. Тобто ми в подвійному виграші.
Пане Сергію, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву розмову. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дуже вам дякую. Всього найкращого. До побачення.
Сергій Грабський був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримувати цей стрім своїми лайками та коментарями. Це дуже важливо. І не забувайте так само підписуватися на канал Сейчас. Ми цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас.